Всім привіт! 10 січня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Хочу показати, що є у нас от в наявності вібратори електричні. Виробник Італія. От маркіровочка на 220 вольт. Ось такий кабель і сам вібратор. Покажу його. Платформа. Так. Так що, кого зацікавили вібратори, звертайтесь в компанію Електромотор. Заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Да, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Показую, друзі. 063 426 10 10. Вібратори електричні. Виробник Італія.